Хто ж такі преміум клієнти та як їх залучити у ваш швейний бізнес? Загальновідомий факт, що таких клієнтів певний відсоток від загального числа клієнтів, і це невеликий відсоток, але він є в усіх нішах у швейному бізнесі. І ваше завдання заполучити максимально багато таких клієнтів до вашого швейного бізнесу. Для того, щоб їх заполучити, у вас повинні бути преміум пропозиції. Преміум пропозиції, звісно, будуть відрізнятися за ціною від інших категорій клієнтів у більшу сторону. Також, крім ціни, вони повинні відрізнятися преміум якістю та преміум сервісом. Якщо у вас буде правильно оформлена така преміум пропозиція, то рано чи пізно до вас будуть приходити преміум клієнти та залишати свої гроші у вашій касі чи на розрахунковому рахунку. Тому залучаємо для свого швейного бізнесу не тільки комплексних клієнтів, а й обов'язково преміум клієнтів. І у одному з наступних відео ми розберемо, хто такі термінові клієнти і чому їх вигідно залучати для свого швейного бізнесу. Вітаю з усіма новорічними святами та бажаю мирного неба та успіхів у швейному бізнесу. Встигніть підписатися на будь-який тариф на нашому Патреоні до п'ятого січня, посилання зможете знайти нижче в відео, та отримати у нашому магазині цілих шість шикарних бонусів на загальну суму більше півтори тисячі гривень. Це запис трансляції з відповідями на важливі питання по швейному бізнесу, шаблон посадової інструкції технолога швейного виробництва, шаблон посадової інструкції швачки. Це анкета для співбесіди при наймі швейного персоналу, це чек-лист зменшення браку швейного міні-виробництва та чек-лист збільшення продуктивності швейного міні-цеху. Все це ви можете отримати бонусом за підписку на будь-який тариф у нашому Патреоні за посиланням нижче цього відео до п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Встигніть підписатися та отримати ці шикарні бонуси.